Ласка вам увага Красної Шапочки.
Щас я буду хрустати вам.
Молода команда, як діла? Та хрусталь.
Я, я молода команда запустила роботу. Ну, ми потягнемося. Значить, що сказати хочу. Сьогодні четвер, щоб усім було мирно і дружно, і, і все настрій, щоб був, і все таки будемо молитися разом. Велика родина, але Ковальчук підписчиків і наша. І щоб ми все це зробили толково, умно, будьте ввічливі одне до одного, жалійте одне одного, учіться хазяйственної діяльності у Алочки.
Молодої команди. О, почалось, ма, не надо, не надо.
Это, это не, не то, що моя дочка, а багатьом отим, що її критикують, хай прийдуть і поучаться.
Каждый. Ма, що ти їх вспоминаєш? Вони тобі нужні.
Ну,
То що заздрості, ма.
на больного врач не обижається, говорять, а ще що не всі умні люди, а є ще серед них дуже багато зрадників. І падлюк, падлюки.
Скажи, пожалуйста, як ти оце без світа?
Я, я без света, без света, ми розуміємо, що нас горе, но без света люди добрі, це ж страсть, страсть.
Як тобі, що світла немає?
А ну я, мені года. А тій дитинці, що вона не розуміє, що їй ще треба щось зробити, коло горшка вона не розуміє. Що з дитиною можна робити? Я просипаюся взагалі у людей похилого віку, зір уже хужий. Я очі відкриваю, темна, як у негро, то стоїть передо мною отак в кімнаті, е, тим, ну, те, ви, ви, ви сам.
Мам, е, извини, я тебе переб'ю.
Так що,
Давай продовжимо це, коли за... е, світло вимкнуть. Я, я продовжу цей репортаж.
ага, що ти, що дуже, я хочу сказати так, що учиться хазяйственної діяльності у молодої команди один, молодої команди.
Давай, продовжимо, тільки зараз ми спішимо дуже. Це правда, да. Молодої команди, от дивіться. Одна, а сама головна наша, оця, вона просто лежить у сараї, не захотіла, ну, в кухні, не захотіла йти. Ну, ми продовжимо цей репортаж, мама розкаже, що без світла.
Так, так, будемо підтягатися, будемо справлятися.
Я, чесно, не думала. Да, поки світло є, давайте.
Так що справиться.
Бачите, чомусь вимкнулося.
Я боюся, щоб він не, не люблю я такого.
Бачите, ось, ой, голова. Де ж?
От от таке.
Крючки пососкакували, а бабушка ж, де? Бач, що робиться?
А я хотіла полізти, та, та я знаю, що ти мене, ти ж вмієш і построїти, і вивчити, і потребувати, і добре похазяйнувати.
О, як це ти ще не полізла? Ага. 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 Ага.
Все це в тебе золоті руки.
Та ти що?
Да, так, так.
Ой-ой-ой, надо полить.
Я вдячна, вдячна, дуже вдячна.
Ти бачиш, що цвіток у тебе не политий. Я, я тобі довірила три,
А доця, я, я поливаю, но, но ти, а, ти, так ти бачиш, що який він розрісся до Это вообще.
три цвітка. Оця красна кана суха. То красний, цей мокрий, я його поливала. Цей можна не поливати, взагалі це таке, посадили лиш би. А оце треба поливати, бо дуже сухий, да, да.
Да, да, я, я поливаю, знаєш, якою водичкою? Той, що міняю Дусі у тарілки лимо, Вона обстояна і туди я, а, а їй свіжу наливаю, отак.
Злейки. А, З соплями Дусіним, да, воно полезне. Да. А гляньте, скільки у бабушки очків.
Ну, дуже важко, дуже важко. Окулярів ти мені накупила, а я вже сліпіша, сліпіша, сліпіша.
Така ось ж не годять. Це ж мої вже окуляри, вони такі сірі, затемнені.
Ну нічого, доця, я другий раз, воно старому, як малому.
Скільки їм років? Це перші тут. Так викинь, воно нуль сімдесят п'ять.
Доця, другий раз я їх надіну, щось побачу.
Вони нуль сімдесят п'ять.
Другий раз ті надіну, що побачу. А тут я, дочечка, не, не прибрала я.
Залазь на диван. Давай.
Сідай сюди, сюди.
Пригай, пригай.
От умниця моя. От моя умниця.
Отюк!
Вона приходить, як Алочка і Саша на, на ловлі риби.
Це, бачиш, бабушкина дитина. Правнуча.
Вона ляга, стука, стука бабушку. І тоді до мене, моя така хороша. Вона жде від мене що-небудь гостинця, а це вже не хоче. О, тож вона їла з удовольствием, Алочка, у ті палочки.
Палочки.
А тепер бариня не хоче. Я їй насипала в миску, там, де е, її, хто, що тут таке, хрестики її, печення.
Печення її.
Вона печення того не їла і не їсть. Так вона тепер і, і те не їсть. Отака баловнога.
Ото життя таке в неї.
А Саня каже, ану, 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 Дусенька, піди ще бабушки поможи. Ми ж хрусталь усю помили, Алочка.
Та не ми, а ти.
Та я ж і всі члени.
Ні, ми не... ч- А, ні, Дуся. Дуся була со мною, на...
А, члени вас.
Саша с- займався.
Да, і Саня все, все робили те, що полило, по
Саша, йди на секунду, Саш.
дуже треба розробити.
Зроби, пожалуйста, чи стремянку занеси, чи на стульчик. Зроби бабушки, он подпадало, Сань.
Ні, на.
Оте, знаєш, крючки. Бо мені зараз треба ще, головно, підстригти, бо вже, я кажу, в тебе.
О, та там не. Я якби Алочка розрішив, ну я боюся туди лізти.
Як ти ще не додумалась туди полізти?
О, там треба б я б отак.
Я не знаю.
У ті, ті вони спадають, бо я піднімала там, чи вони поломані, чи не знаю що. Ну, я піднімала внизу дві штуки.
А може її вже знять да постирати чи ні? Чи вона ще чи?
М- можна. Я б на, на твоєму місці б зробила б так.
Та нема ж стирати машинка, ти ж бачиш яка.
Так, не, не обов'язково.
А, хай тоді Саша зніме, а ти будеш без штори сьогодні.
Да, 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 да.
Я завтра ки.
Я так, дай п'ять, щоб було десять.
На.
Отак. Мені ще лучше, Алочка.
Бо вона якась уже сіра.
Отак.
Люди по двадцять год не стирають, а.
Я вікно приоткрию, а то ж я, може, може я.
Ні, вона тут, бачиш, яка красива, голубенька така.
Да, да, да.
А тут вона вже, ну, все одно, якщо знімати, то знімати її взагалі.
О.
Чого ж воно?
А ті петлі я з вікна убрала, висять вони тепер у мене.
Ага.
Не, не, не. На вікнах у нас все добре, все, все кругом по-хазяйськи, як наша сімейка. А всі ося рідня сім'я Подписчиков Алли Ковальчук.
Адамсов.
Хай не критикують, а хай учаться.
А чого ти про підписчиків тут кажеш? Тут не треба підписчики, тут важиш молода команда, причому тут підписчики?
А, да, а, я що молоду команду?
Це я просто, я просто держу.
О, я не хочу присваювати звання титульне.
Це я просто держу телефон, пишу.
Ага.
О, е.
А якби я була яка, як Саня каже мені, він не.
Не медійний.
Якби я була медійною, то я б вам все б і все, все б розказала.
Та ти дуже медійна.
А так я ж не можу.
Ти дуже медійна.
Не, а?
Чо? Ти дуже медійна. Чого ти не медійна? Саша не медійний, а ти он диви, як розказуєш.
Ну, все рівно, все, все рівно, Алочка, я б розказала, як
Розкажи-ка.
раніше, раніше вчили в школах, а тепер не то, що в школах їх дітей наших учать, а вони даже, а вони даже не можуть нормально їх помити, зуби, щоб діти почистили, щоб, щоб вони хоч в школі вже.
М. Тобі жарко. Мам, ну это же, ти ж пойми, в нас були.
О, ну, така постановка, обстановка дуже важка, дуже важка.
Ти пам'ятаєш, як у нас діти маленькі були?
Ну, все рівно не надо, не потрібно не забувати за свої кармани, а думати за те, що покоління нас. А тут світ забрали. Що забрали? Для того, щоб дітей родили. Так хіба ж дитина родиться в такому холоді?
<laughs> Хіба мужик зможе тобі дитину при такому холоді зробити?
Хіба дитина родиться в такому холоді?
<laughs> Бабушка, ну ти даєш.
О, і, доця, ну я вже все, все, ти знаєш, доця, отак, як світ заберуть, а ви от учора на рибалки. Я душа розривається, а я...
Так чуєш, тобі сказала, що ми будемо поздно.
Та ти, ви предупредили, і подзвонила, спасибі, доця, но все равно, от як, як матері.
Ну ти ж не сама, ти ж он з подругою.
Кожна мама, так що, подруга та мене е, тривожище теж. Вона ж починає, о, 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 щоб я їй сказала, де ж вони, де, нема сім'ї, нема сяс, не в зборі сім'я. І вона не забула за це. Або по часу бачу, що вас нема ще, що ви не можете, ти ж мені подзвонила, сказала. А вона як почала гавкати.
Ну так я ж кажу, не закривай двері, лягай і лягай спи.
Гав, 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 гав.
Ми приїдемо зайде. Тебе ж собака є, закриватися не треба, вона буде.
Да. Так що собака хіба для того, щоб порвати людині зло зробити, я б і не відкрила.
Ну так то двері не закривай і лягай, віддихай. А вона й порве, як чужий прийде, вона порве.
О, а ми, а ми самі просто без... турбуємося, турбуємося.
Дусь, ти порвеш, як хто чужий прийде? Дусь.
Ні, ні, Дмитровна приходила.
Дуся! Вона гігієна.
Зате, Алла, ніяк не найду. Два рази вона мене так злякала. І в дворі ж у нас ні дірки нема, щоб хто, хто визвав її, чи вона вилізла. Нема Діма. Чи, ой, Боже мій, царство небесне моєму внучку.
Господи, дівчинка.
Згадав, навірно, нас.
Не хвата багато, я планувала, плани великі були з внуком, а його нема. Царство йому небесне. Отак. О, но він до роботи був скажений такий, що як возьме, що робити, так
Як ми, як придурки. Він який не був, але він роботу робив, що переробляти за нього не треба.
роботу так робив і любив добре зробити.
І чистоту він дуже любив.
О, і дуже-дуже він, дуже, він удався у, у, у мене.
Чистота.
Він любить все, щоб було ладно.
<laughs>
Він любив.
Він казав все время, що каже, як я ненавижу, що в мене одна половина ваша, друга гафикинська. Як?
О, так. О, так що нічого, люди добрі, до, будемо терпіти те, що нам дано Богом.
Боже, царство небесне йому. Так, давай не будемо про печальне.
А те, що саме робимо, продаємося, крадемо, брешемо, загубили мораль, абсолютно мораль загублена.
І когось шукаємо крайнього, винуватого.
Подумайте, подумайте за це. Мораль – це велика справа, і її треба піддержати і людям похилого, похилого віку. Стар, старих нема. Старі є черевики, одежа там, все старе. А люди, люди бувають молоді, новорождені і похилого віку, похилого віку. А похилий вік раніше шанували, в школі вчили, місце уступити. А тепер дітям нашим, а моїм внукам і правнукам не дають такої науки, не дають. Я не знаю. Я е, хочу сказати те, що народ наш трудолюбивий, но навчилися брехати, красти і
І заглядати в чужий карман, і считати чужі гроші не надо.
загубили, загубили мораль, загубили мораль. А мораль – це теж, що лізти на своє, немає душі, щоб допомогти людині. Я як згадаю, війна, правильно, війна, війна, а війна, я пережила її. Ми тікали від тих фашистів, у захисні ховалися, дітей ті, бо на міни часто підводи. Тоді були коні, може хто не знає, лошаді, і воли. Корови, так був бички, запрягали в, у ето і сажали своїх діток, а нас було багато, насажаємо ще й чужих підсадимо і їдемо. То бувало, що попадали у ці ж каретки під міни і гибли дітки й тоді. Ну, дуже рідко, дуже рідко.
Щас друга війна, ма.
Це нещасні случаї були.
Щас друга.
А тепер, а тепер кожний день, кожний день слухаєш, слухаєш страсть цю. Ма, дитинка три роки.
Це Бог нам все дає, мам.
Погибла мама.
Це все дає нам Бог.
Знайшли тут. Це ж ми заслужили.
Випробовує.
Таке, це заслужили таке.
Дзвонять всім, да.
Верніться до розуму. Не було та. От мене спра... питають, і діти мої, і діти мої сім'ї, ра- руше. Вони ж чи- рахують, одне було лу- краще, друге хуже. Ну я рахую то, що хуже ще ніколи не було. Ніколи не було. І це хуже зробив не, не, не народ український, ні, не народ український. Це зняли, зробили халуї, ті халуї, що служать, служать, а ми їх вибирали, а вони нами перекриваються, і от нам принесли велику фігу із трьох пальців.
Яких ми вибирали, ми вибирали їх. Ма.
Ш- До чого ми дійшли? Строїли, строїли соціалізм, давайте строїти комунізм. Так тоді не забували, хоч, хоч мало платили.
Хоча ніхто не знав, що таке комунізм, який, як він виглядав.
Ну, а питали, питали, і наші ж теж ми старші були, питали. Комунізм. Говорили, що будуть, е, одежа одинакова була. Та ви знаєте, що я вже...
Ну, це Північна Корея, мам, у них уже комунізм.
м, в- Да, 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 я хотіла тільки сказати, ото той де узкоглазий, ото таке, щоб було. О, но фактично е, зараз перестали е, ну, і молодь, і керівники. Ви бачите, ну війна, наряжатися нема коли. Ну, та я й помню года самостійності, самостійності,
Це ти не наряжайся, ти вийди в город і подивися, а особливо в Буковель поїдь, ти там подивися. Ну це людей, це їх право, ма.
право.
Люди повинні відпочивати, але не треба ж оце все показувати, як один, вибачте, їсть кашу і більш нічого, а другий купляє отам їсть.
Ну, вони забули. А, а
І ми, по, ми пообідали на чотири тисячі вдвох. Це взагалі жах. Зачем ти показуєш це в, ну, в, в інтернеті?
це рисовка, це рисовка, це безморальність, це дурость.
Да, це навіть ті, в кого є чотири тисячі, вони хочуть бути панами над тими, хто їсть кашу.
Це, це пани, так вони панами й поробили себе.
Да.
За і н- це було дуже давно, але не дали йому розвинутися на Україні, поки зробили самостійно. А як зробили самостійно, людей тих, що достойні були, поубирали. Хай вони мене хоч і посудять.
Так а хто? Хіба це не па- Це ж, так це ж рука туди, з перебрика, ні братів цих, що вони там себе так роблять і в нас.
Мені вже немає коли сидіти. О. Так, так, убрали, а у, по, по, повибирали, ми повибирали, бо нам голови задурили, так як росіянам оце задурили.
Все керівництво було Росії, все. Прийшли сикуни по двадцять год, позабирали заводи, позабирали. Де вони гроші взяли?
Ма, Та це ж мажори, це ж діти-діти.
Ну так а де ж вони взялися? Ну, правильно, діти.
А вони діти, вони нас об, обдирали папи, обдирали, обдирали, підожди, а потім, а потім, а потім я скажу п'ятнадцять минут на другий раз.
Так, добре, все, бо це не медійна, вона це на п'ять часов, мам. Я продовжу потім. Все, пока. Хорошо, потому що це виключте третій мікрофон.
Я вже за, зробила заказ.
Я просто.
Я дуже люблю народ, я дуже поважаю і прошу, наберіться ума, наберіться, верніть совість людську, яка була в людей, в дітей наших, у батьків наших. А тепер не буде.
Мам, так не буде. Як було раніше, просто друга зовсім була, другий, другий світ, другий світ.
Ера була друга, епоха друга, но взаємно хорошого, тільки доброго.
Але все одно хорошому треба навчатися, гарному, а не тому, що ось Міндіч украв, ось той украв.
Да, украв, да, і передо мною він не буде відповідати.
Він украв, він буде відповідати перед Богом. Все, ви їх не считали ті. Да. Ви не считали. Менше грошей, спокійніше спиш. А вони їм лапшу вішають на вуха, от Міндіч, от це.
Та вони дураками нас роблять до сих пор, скільки граблять.
Да, а ви всі вірите. Да.
І, і вже тридцять чотири роки самостійна Україна. Та ми повинні бути в Європі, щоб наші діти отут коло нас були, і внуки, і правнуки, а не їхали хто зна куди.
тридцять п'ять уже ось. Да, і країна, щоб у нас Укр-Європа була, да.
А країна була сама Європою. І до нас усі б їхали, завидували, як, як українцям. Так як е, раніше, ви візьміть, я як людина, яка прожила вік, коли вдумаюся і думаю, у нас іде е, населення почти п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я не знаю, я ніколи не питала свою дитину, і ні одного, ні другого, ні, ні, ні Саню, ні, ні Аллу, ні, ні Юру. Е, яке в нас соотношення між українцями і росіянами? Я рахую п'ятдесят. Ото п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят е, українських жінок замужем і п'ятдесят.
Ти, ме- ти маєш на увазі в Україні мешкати чи де? Чи в Росії?
Ні, що вони по, поженилися, що ці слав'яни із, у, вообще поженилися і сім'ї нажили тут, і жили, і живуть тут, і живуть тут, і так же.
Так де? В Україні чи в Росії? Ну да, в в Росії. В Білорусі ні, а в Росії процентів двадцять точно. Весь, вся північ, оті севера, там наші всі.
Так, так, от. Поэтому я й говорю, що як не є, як не є, на, ми, слав'яні, ми так зліплені, що нам, що це ми роз, розліпилися, но все рівно нам дуже, от і може й важко того, що ми це так, все.
Уже все, уже ми не зліплені. Дуже багато випадків. Все, це друга тема. Все, давай, бо я трохи, давай сюди. Це на другу тему.
Пока, до побачення, доброго, доброго дня вам, доброго, доброї ночі вам, всього благополуччя, будьте здорові.
Запиши себе на бумажку за братів славян. Побалакаємо. Спасибо. А ти запиши.
А здоров'я буде, будемо терпіти.
Давай.